Вітаю, друзі! В даному відео я розповім вам, як можна смачно замаринувати шампіньйони. Для початку нам необхідно їх дуже добре промити водою та почистити від можливих пошкоджень, які нам не дуже подобаються. Обрізати трошки ніжку, якщо вона чорна, та вимити землю, якщо вона є в наявності. Гриби повинні бути чистенькі і дуже вам подобатись. Взагалі, для маринування грибів я рекомендую використовувати маленькі гриби. Але якщо у вас так склалось, що є тільки такі, то тоді вже використовуємо їх. Їх просто треба буде додатково порізати на шматочки, смак від цього зовсім не зміниться. Наступним кроком є саме зважування грибів, щоб ми розуміли, скільки в нас початкової маси. Від цієї цифри ми будемо в подальшому відштовхуватись для створення маринаду. Наразі у нас майже сімсот грамів грибів. На сімсот грамів грибів треба використовувати сімсот грамів води для маринаду. Але я вам покажу приклад заготовлення маринаду на один літр води. Це, по-перше, для зручності, для розуміння та подальшого легкого прорахунку. Далі ми нарізаємо гриби. Нарізаємо ми гриби на маленькі кусочки. Я ріжу один гриб десь на шість-вісім шматочків, в залежності від розміру самого гриба. Як зрозуміти, який саме вам розмір необхідний? А все дуже просто. Плюс-мінус прикинути, що за одне накалування виделки ви могли цей шматочок з'їсти. Після того, як ми нарізали гриби, переміщуємо їх до кастрюлі. Наливаємо води, ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Початково я використовую сильний вогонь, а потім, коли бачу, що вже підходить до кипіння, трошки його зменшую. Після закипання гриби одразу створять велику піну, будьте до цього готові. Треба або зняти кришку, щоб через це не заляпати повністю всю поверхню. Після закипання даємо прокипіти ще десять-п'ятнадцять хвилин, а поки це відбувається, зробимо маринад. На один літр води, це один кілограм грибів в прорахунку, нам необхідно сорок грамів чеснику, сто грамів дев'ятивідсоткового оцту та сто грамів олії.
Одну невелику головку цибулі, я її ріжу кільцями, вона дуже добре смакуватиме з грибами. п'ять-шість лаврових листків, до п'ятнадцяти духмяних перців та близько до десяти чорних перців. Також чотири чайних ложки цукру та три чайних ложки солі. Додатково, але тут уже на ваш смак, я ще додаю одну чайну ложку меленої гірчиці. Вона дає дуже прикольний смак, але все ж таки тут залежить все від ваших смакових вподобань. Не забувайте час від часу, коли киплять гриби, їх помішувати. Після того, як наші гриби прокипіли п'ятнадцять хвилин, зливаємо воду, яка знаходилась в кастрюлі. Для чого я це роблю? Мені так більш естетичніше, тому що вода має характерний темний колір після першого варіння. Можна, звичайно, продовжити варити і в цій воді, але при консервації в банки сам маринад матиме темніший вигляд. Пересипаємо назад в кастрюлю наші гриби. Додаємо один літр води, оцет та олію, часник, цибулю, лавровий лист, перець. Додаємо цукор, сіль, гірчицю і все добре-добре перемішуємо. Після вмикаємо плитку. Дочекавшись, коли каструля закипить, ще необхідно прокип'ятити протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. І ось як все закипіло, прикручуємо трохи вогонь час від часу помішуючи. В даному відео я готую гриби, щоб вжити їх протягом двох-трьох днів після приготування. Якщо ви запланували саме консервувати гриби, ви можете використовувати таку ж саму технологію саме приготування, але для закрутки вам необхідно буде простерилізувати банки та кришки. Я вже декілька років використовую банки з різьбою, вони досить зручні та практичні. Для стерилізації я використовую інструмент для стерилізації банок. Кип'ятимо воду, ставимо банку на п'ять хвилин, вона проходить стерилізацію, а кришки потім стерилізуємо всі разом, кип'ятивши їх в каструлі. І вже після того, як гриби будуть готові, ми пересипаємо їх в банки та закручуємо. Відправляємо на зберігання в прохолодне місце. У мене зберігаються на балконі, там влітку буває досить спекотно і проблем з таким методом консервування в мене ще не було. Після того, як п'ятнадцять хвилин прокипіли наші гриби, починаємо їх обережно викладати в банки. В даному відео, повторюсь, я не стерилізую, тому що ми з'їмо їх протягом декількох днів. Обережно викладаємо в кожну банку. Після того, як ви виклали, заливаємо маринадом доверху.
Обережно закручуємо. І що ми маємо? З семисот грамів грибів у нас вийшло в районі дев'ятисот грамів консервації. Дякую всім. Підтримуйте український контент, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Тут ще буде багато всього цікавого.